Всім привіт! І ви на каналі Вовка Морковка. І сьогодні я буду готувати оладі. Нам будуть потрібні яйце, молоко, борошно, цукор, какао. Якщо ви хочете какаові, звісно, сода або спеціальний порошок, щоб воно е, спухало. І, здається, за все. Значить, беремо миску. Я завжди в такій мисці мішаю. Беремо мішалку, бетонну мішалку. От бетонна мішалка. А потім ще буде ложка. Спочатку висипаємо борошно. Я ніколи нічого не відмірюю, бо я роблю на око. Насипаємо, наприклад, там дві ложки борошна. Спочатку, потім наливаємо молоко. І перемішуємо. Якщо воно занадто рідке, тоді ми маємо додати ще трохи борошна. Якщо воно занадто густе, тоді маємо додати трохи молока. І воно має вийти таке напівгусте, напіврідке. Тобто таке нормальне. От, а зараз я додав занадто багато борошна. Молоко. Ще чуть-чуть молочка додам. Так. Отлично, такий напівгустий, напів цей. Ось. Тепер додаємо яєчко. Звісно, знімаємо шкарлупу. Нарешті. Ось. Викидаємо одне яйце. Бажано все виливаємо. Шкарлупу я вже викинув. І тепер мішаємо. Щоб все розмішалось в одну масу. Отак. Тепер додаємо соду. Ну, там вообще мікро, мікро чуть-чуть соди. Тому що я один раз багато забагато соди додав, таку одну столову ложку. Я знаю. І, значить, вона була занадто содова. От стільки вистачить.
Бо просто цей. Воно стільки вистачить, щоб воно все буклолось. Ось так. Тепер додаємо какао, якщо ви хочете какао. Мені з какао воно легше. Де вони коричневі <laughs> виходять? Одну ложку отаку от від дитячого харчування вистачить. Ви, ви можете подумати, що це замало, але це реально вистачить. Воно розпушується. Отак. Перемішуємо, щоб воно стало таке світло-коричневе. Ось, я перемішав, у мене така вийшла красива маса. Тепер цукор. Якщо не хоч, якщо хочете без цукру, воно, воно буде не, не, не солодке. Ось. Це теж така якби дитяч, від дитячого харчування ложка. Чотири ложки таких. Три. Чотири. Тепер перемішуємо. От. Можна попробувати теж. Я не знаю, чи воно добре. Можете попробувати, якщо воно трохи солодке, це вже добре. Дубль два. Ммм, да, солодке, все хорошо. Ось, значить, у нас така маса вийшла. У мене є така спеціальна сковорідка, щоб робити оладі. Так. Мій спосіб, як можна просто легко і е, цей, олію намазувати. Береш, на виделку нам- накручуєш серветку, кладеш в велике блюдечко. Потім наливаєш трошки олії. Чуть-чуть, вистачить чуть-чуть. І треба, щоб серветка в себе е, забрала олію. Отак, щоб вона тільки впітала. Тепер включаємо газ.
На початок можна поставити чуть-чуть більше. Потім я зразу ж намазую. Ой, трошки. Ай, трохи злізло. Ай-яй-яй. Ось так намазуємо. Вистачить, щоб воно там не було таке якесь там супер озеро. Вистачить, щоб легенько було. Бо воно потім буде булькотіти і воно буде жирне. Оладі вийдуть жирні. Найкраще, щоб перед тим, як виливати е, е, цю суміш, найкраще збовтати її добре і почекати, щоб з неї почали виходити бульки. Це означає, що вона буде така пухнаста, м'яка і добра. Добре треба мішати. І от бульки виходять. А коли на сковорідці, і коли сковорідка почне шкварчати, легенько так, це означає, що вже олія гаряча і можна знизити полум'я. От, наприклад, зараз. У мене теж ще спеціальна ложка така, вона якраз ідеально підходить. Я беру і наливаю вже. Одної такої ложки вистачає на дві оладі. У мене. Ось так. Красиво виглядає. І почекаємо. Коли воно так по краях починає ставати таке більш темне, це означає, що ви вже можете піддива-, піддівати і перевертати на другу сторону. От у мене є така металева лопатка. Я її використовую тільки для оладій, бо оця сковорідка, значить, в неї немає такого покриття, що воно не підгорає. А для такої, у якої підкриття, я вам раджу брати такі дерев'яні або пластмасові такі лопатки. Значить, Ось так. Найкраще перевертати з краєчку. Ось так. Можна допомагати пальцями, якщо вони не занадто гарячі. Бо пальці потім можна підпекти. Замість оладій. Ось так. Ще тепер. Зараз. Ось так. Якщо у вас воно на слабому газу, тоді ви, коли всі перевернули, ви можете почекати пів хвилини, а за пів хвилини вже дивитися, чи оті от перші, які ви перевернули, дивитися, чи вони вже готові. От я взяв, ще не готово. Воно має, щоб воно мало бу- буде таке більш сухе. Тоді воно буде готове. Якщо хочете трохи швидше, можете включити більший газ, але вам тоді більше мітушні буде. Ви можете лопаткою також прикласти, щоб воно там з усіх сторін оцей. Як ви вже бачите, я вже приготував тарілку, от, щоб покласти вже оладії. От піднімаємо якийсь один. О, бачите? Оце він уже так більш-менш підсох. Нормальний. Другий. Теж більш-менш. Нехай ще трохи. Цей, напевно, ще має. Ай, руки печуть. Ай. Цей теж має. Не знаю, що це зараз вони досить повільно смажаться. Ай. Я з'їв один, досить смачно вийшло. Окей, я вже думаю, що всі можна знімати. От зараз. От наша Буся пробує. Наша Буся. Як смачно? Ну от, прошу. <laughs> Отакий результат буде. От знімаю вже. Такі оладі можна до, не знаю, там, до меду, до джему і всякого такого. Другий захід. Казав, що можете зробити більше вогонь, да? Але не супер сильний, бо вони підгорять. Якщо трохи підгоріли, це нічого. Все буде і так хорошо. Третій захід. Четвертий захід. І ще одна оладія. Значить, десь так менше, ніж половину такого відерця нам вийшло десь двадцять п'ять двадцять таких оладок. Всім па-па! Ставте лайки і підписуйтесь. Якщо це відео набере тисячу лайків, я зніму ще якесь одне відео, пов'язане з оладками.
І на мене, і на мене.
Па-па!